Уже п'ятий рік поспіль у стінах Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона відбувається особливе свято – посвята першокласників у дружню родину музичної школи.
Сьогодні у нас в школі свято, тому що ми перший клас елементарного підрівня посвячуємо в перший клас. Адже дітки 1 вересня переступили через поріг цього прекрасного храму музики школи мистецтв імені Степана Мартона. Якщо говорити мовою цифр, то учнівський контингент школи складає 740 учнів, 39 вимушених переселенців та до першого класу, до елементарного підрівня зараховано 110 учнів.
Це день справжнє свято радості, нових надій і натхнення. Щоб підтримати маленьких новачків та показати, які горизонти відкриває мистецтво, учні старших класів підготували яскравий концерт.
Прийшов на сьогоднішнє свято також показати, до чого можуть дійти першокласники, до чого їм потрібно йти, щоб вони могли краще навчитися. І просто приємно, щоб їм було від того, що вони прийшли в музичну школу.
Сьогодні я готувався до свята. Я буду сьогодні співати для першокласників.
Я буду виступати для наших першокласників, які лише тепер прийшли в школу, показати, як вони можуть почати грати, які вони цілі можуть досягнути.
На сцені лунала музика, звучали пісні та відбувалися виступи, які надихнули першачків і батьків. Старшокласники не лише продемонстрували свою майстерність, а й передали частинку тепла та любові до мистецтва молодшим друзям. Кожен виступ був щирим, емоційним і творчим. Справжнє свідчення того, як багато може дати навчання у школі мистецтв.
Сьогоднішній захід у нас відбувається щороку. Подібні заходи – це є певне представлення школи мистецтв для наймолодших наших учнів, для першокласників. Для них, звичайно, кожен раз є хвилюючим щось нове. Вони зараз, більшість з них зараз пішли в перший клас загальноосвітньої школи, більшість з них зараз пішли в перший клас школи мистецтва. Для них це щось таємниче, незвідане, і саме на цьому концерті їм показують десь трошечки краєчок їхнього майбутнього, як вони, чого вони можуть досягти, чим вони будуть займатися в цій школі.
Ми сьогодні для них робимо свято, велике свято. Чому? Тому що ми ніби їх приймаємо в сім'ю, музичну сім'ю нашої школи. Значить, вони вже трішки повчилися, вони вже мають поняття про музику, про ноти, про багато чого. І сьогодні вони є співучасниками, слухають концерт, який їм підготували дітки старших класів, отримують подаруночки. І я думаю, що це свято Актуальне і дуже, і дуже на часі.
Сьогоднішній день зібрав наших малесеньких першокласників для нагородження та вручення їх солодкими подарунками, а також іменними медальками. І ми хотіли їм трішки показати, як в нас проходять концерти, де старші учні привітають їх і виступлять саме для нашої малечі.
На завершення відбулося урочисте посвячення у родину музичної школи. Першокласникам вручили солодкі подарунки та символічні медалі на згадку про цей особливий день. Своїми враженнями поділилися і самі винуватці свята – першокласники.
Мені свято дуже сподобалось. Мені сподобалось, коли роздавали пряники і коли давали медалі. І ще мені сподобалось, коли я відгадувала загадки від ведучої.
Свято було супер, мені все сподобало. І мені саме сподобало, як ми всі діти йшли на сцену.
Чи сподобалося тобі сьогоднішнє свято?
Так, сподобалося мені. Хай найбільше сподобалося, як грає інструмент на фортепіані. Я дуже рада, що я ходжу всю школу. Мій любимий предмет – це фортепіано.
Це свято стало яскравим початком їхньої музичної подорожі, сповненої гармонії, нових знань та незабутніх емоцій.